Цей вересневий осінній день ми раді вітати вас на концерті, який проводиться у рамках святкування Дня міста Дрогобича. Для кожного з нас старовинний Дрогобич є дорогим, любов до нього є святою і завжди буде зігрівати наші серця. А нашу концертну програму розпочинають студенти Дрогобицького державного музичного училища імені Василя Барвінського, керівники Лідія Хороб та Галина Угрин. Давайте оплесками привітаємо їх. Запрошую на сцену Роксолану Кузик. У її виконання прозвучать пісні «Моїй Україні» та «Червона рута». Привітаємо оплесками!
Чорний птах розправив крила, смуток полонили Україну, мов дівчину обіймав печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети, ланцюгом могутнім гори затягли її простори. Україна, мов дівчина, притулила Зачароване красою і блискучою росою, жовте сонце, охоронце зупинилося. Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
Браво!